Ремонт двокімнатної квартири в Німеччині, яка має вісімдесят квадратних метрів, може обійтися сорок вісім тисяч євро. п'ятдесят відсотків українців, які приїхали в Німеччину після початку активної фази війни, мають степень магістра. За мостоподібний протез ви повинні е, сплатити, крім страхових внесків, і свої внески на рівні три тисячі сто сімдесят дев'ять євро. Якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, ви зможете піти на пенсію, коли вам буде шістдесят сім років. Українці, які приїхали в Німеччину після двадцять другого лютого двадцять другого року, не мають права на німецьку пенсію. В Литві, Литві зараз працює п'ятдесят сім відсотків українців.
Пенсія для українців в Польщі – тут інша ситуація, чим в Німеччині.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року мільйони українців покинули свої домівки через початок повномасштабної війни. Прихватили саме необхідне. Багато хто з нас розраховував, що в найближчі часи можна буде повернутися в мирну країну. Але пройшло два з половиною роки, і ми розуміємо, що до миру ще далеко. А багато українських воєнних біженців вже пройшли непростий шлях адаптації за кордоном, вивчили мову, мають вже житло, знайшли і роботу, чи почали навчання в тамтешніх універах. І почали звикати до життя в чужій країні. І багато хто вже не збирається повертатися в Україну. Але давайте звернемось до статистики. Агентство О О Н у справах біженців вказує, що шість і шість десятих мільйона українців є воєнні біженці. З них шість мільйонів живуть в Європі, а шістсот тисяч з них в інших країнах світу. Хоча Євростат зазначає, що в країнах Є С зараз проживає тільки чотири і три десятих мільйона отримувачів тимчасового захисту з України. А всього реально за кордоном може бути дев'ять, чотири і дев'ять десятих мільйона українців. На середину літа цього року працевлаштувалося у Литві п'ятдесят сім відсотків, в Данії п'ятдесят три відсотки, в Польщі сорок вісім відсотків, а в Німеччині біля тридцяти відсотків українців. І, звичайно, більшість з них знайшли рівень життя кращим, чим був у них в Україні до війни.
По даним дослідження Центру економічної стратегії, від одного до чотирьох десятих мільйона до двох і трьох десятих мільйона українців можуть залишитися за кордоном. Але тільки за останній рік таких бажаючих збільшилось на одинадцять відсотків. Але все це припущення. Хто може врахувати, скільки чоловіків поїдуть до своїх дружин після закінчення війни, які вже непогано пристосувалися жити за кордоном, і їхні діти вже теж адаптувалися. Але цифру тих, хто не повернеться, збільшують деякі українські депутати. Одна з них каже, що українці за кордоном вже не українці, їх треба позбавити громадянства. Другі позбавляють українців консульських послуг, треті придумують ще щось. Але що ж може підштовхнути людину повернутися в Україну? Ну, перше, це безпека, звичайно. Друге, це житло. Ті, хто втратив житло, йому повинні запропонувати нове. Третє, роботу буде досить, коли робота буде досить цікавою, з гідною оплатою і кар'єрними можливостями. До речі, в Німеччині більше п'ятдесяти відсотків українців мають ступінь магістра, двадцять дев'ять відсотків є професіоналами своєї праці. Багато хто з них можуть повернутися в Україну тільки для того, щоб повернути собі втрачений за кордоном статус. Але в яку е, країну їм повернутися при такому, такі, е, та, такому рівні корупції? Ніякого розвитку в країні не буде. В Україні появилось Міністерство повернення українців. Ну що ж, будемо надіятись на його продуктивну роботу. Питання корупції – це, звичайно, не до них, а без цього теж ніяк. А що найбільше не подобається українцям в Німеччині? Ну, перш за все, це складна мова, особливо для немолодих людей. Друге, це житло. Важко знайти житло, а тим паче, коли ти будеш не на соціалі, а повинен сам його шукати, а воно ось в такому стані, подивіться.
У Німеччині попередні орендарі повинні зняти все зі стелі, зі стін, а також з підлоги. А новий орендар вже все робить самостійно. В цій квартирі залишилися і, і підлога, і, і двері на розсуд майбутнього е, орендаря.
Самостійно відремонтувати, купити меблі, і це все необхідно. Але де брати гроші? Ремонт двокімнатної квартири в Німеччині на вісімдесят квадратів може обійтися сорок вісім тисяч євро. А якщо повністю її відремонтувати і обставити, то це може обійтися до двохсот тисяч євро. Звичайно, можна отриму-, е, відремонтувати квартиру самостійно, але це можуть зробити не всі. Можна і меблі, е, знайти на смітнику, а це теж підійде не всім. Але перейдемо до третього – медицина. Медицина, як кажуть українці, у профільного лікаря можна чекати прийому три місяці. Це не завжди так, але про медицину в Німеччині ми поговоримо окремо і в другому відео. Четверте, що треба сказати, це дороге життя. І хоча соціальна допомога є на ній, е, є в Німеччині, і на ній, е, можна, звичайно, жити, але знову ж таки, тільки на соціалі не всі захочуть бути. Б'юті-сфера в Німеччині серед українських жінок отримує багато зауважень і навпаки, наші майстрині завжди в шані. Але давайте повернемось до моментів життя в Німеччині, е, про яку багато хто з українців може і не знають. Якось народний депутат Гончаренко, е, член, е, комітету Парламентської а-, асамблеї Європи з міграції, біженства, е, та переміщених осіб, розказав, що нарешті українці за кордоном можуть отримувати пенсії. Але чи насправді це так? Ну, давайте подивимось. А то всі зраділи. Але згідно, е, законів Еф Ер Ен, іноземці, зокрема й українці, мають право на виплати німецької пенсії. Однак для цього потрібно, е, отримати і заволь-, задовольнити декілька, е, умов, е, цього закону про пенсійне забезпечення. Перше, це легально проживати в Німеччині. Ну, наприклад, мати статус біженця, але також досягти пенсійного, пенсійного віку відповідно до законів, е, Німеччини. Третє, також мати в Німеччині офіційну робот-, роботу та страховку. І що особливо важливо, це те, що ті, хто сплачує внески до пенсійного фонду, е, Німеччини, повинні відпрацювати не менше п'яти років. А це означає, що українці, які приїхали в Німеччину після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не можуть претендувати на німецьку пенсію, оскільки вони не мають трудового стажу у цій країні, так само, як і не можуть отримати українці, які мають п'ятирічний стаж.
У Німеччині, і коли їм ще не досягли пенсійного віку за німецькими законами. Так, наприклад, ті, хто народився в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, можуть піти на пенсію тільки у шістдесят сім років. Звичайно, є винятки, а це окремо. Ми за них сьогодні не будемо говорити. А скільки ж отримує пенсію той, хто відпрацював п'ять років, наприклад, в Німеччині? Давайте подивимось, з липня двадцять третього року пенсія за п'ять років буде складати десь сто вісімдесят вісім євро. Якщо ви відпрацювали десять років і вже була середня зарплата у вас, згідно даними німецького пенсійного страхування, середня сорок одна тисяча п'ятсот сорок одна євро, ви заробили один пенсійний бал, вартість якого в Німеччині складає тридцять чотири євро дев'ятнадцять центів, це в старих федеративних землях, і тридцять три євро двадцять три цента в нових. Виходить, за досить, за десять років помножимо на тридцять три двадцять три і отримаємо триста тридцять два євро тридцять центів пенсії. Можна на них прожити? Так, знову ж до соціала треба повертатись. І ще хотів би сказати за термін виходу на пенсію в Німеччині. Згідно, е- міняються ці закони Німеччини, і е, в шістдесятому році на пенсію можна піти в шістдесят дев'ять років. Окремим пунктом я хотів би виділити в цій розмові сьогодні е, медичне страхування в стоматології. За багато послуг, де ви повинні заплатити із своїх коштів. Ну, наприклад, якщо ви будете ставити собі коронки, не звичайні металеві, а звичайно довгострокові, а сучасні, і які коштують дві тисячі десь шістсот євро, ви повинні доплатити тисячу триста євро, десь так, і за своїх коштів. Якщо ви мостоподібний протез будете ставити, і він коштує, приміром, по прикладу однієї страхової компанії сім тисяч вісімсот вісімдесят сім євро, страховка сплаче чотири тисячі сімсот сім євро, але внесок ваш три тисячі сто сімдесят дев'ять євро. Звичайно, це великі гроші для німців, тому вони і оформляють додаткове стоматологічне страхування. І це, і це один момент. А всі ми, наприклад, не думаємо про смерть, але ми всі здогадуємося, що ця пригода, яка називається життя, ніколи з цієї пригоди ніхто живим не вийде. А померти в Німеччині теж дорого – сім-десять тисяч євро. Звичайно, бюджет безхатька і людини без роду, без племені від чотирьохсот до двох тисяч євро. А поховання є, звичайно, за двадцять п'ять тисяч євро.
Ось подивіться, будь ласка, от такі тарифи на поховання. Послуги тонаря дві тисячі п'ятсот євро. Місце на цвинтарі, залежно від місця, де це іменно, дві тисячі п'ятсот євро. Виготовлення надгробного каменю близько три тисячі п'ятсот євро.
Якісь е, прикраси для могили близько триста п'ятдесят євро, послуги за доглядання за могилою вісім тисяч п'ятсот.
Знову ж тут для німців приходить на допомогу е, страхування. І вони страхують своє життя е, заздалегідь ще молоді роки, так як після сорока років вже багато хто просто не хоче вас страхувати. І треба сказати, якщо померлий е, не може сплатити, за його повинні сплатити кошти його, е, ті, хто е, е, наслідує його, його майно. А, а, але якщо в них нема коштів, їх, звичайно, провірять, і коли в них кошти ці появляться, вони обов'язково повинні сплатити всі ці заборгованості по похованню.
Окремо хотів би сказати про пенсії для українців в Польщі на прохання однієї із глядачки з цієї країни. Українці, які тимчасово або постійно проживають у Польщі, можуть бути, набути право на пенсію за умови дотримання певних вимог. Пенсійне забезпечення регулюється відповідно до угоди між Україною та Польщею, що між Україною і Німеччиною немає, про соціальне забезпечення, яка набула чинності першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ця угода дозволяє враховувати страховий стаж, набутий в двох країнах, що є особливо важливим для тих, хто має трудові е, відносини е, як в Україні, так і в Польщі. Пенсійний вік для чоловіків в Польщі шістдесят п'ять років, для жінок шістдесят років. Страховий стаж двадцять для жінок, двадцять п'ять для чоловіків. Якщо ви відпрацювали в Україні двадцять п'ять років і в перерахунку на злоті заробили сімсот злотих пенсії, а в Польщі ви працювали п'ять років, три роки, один, чи може тільки, кажуть юристи, хоча б один місяць і заробили пенсію, ну, так, скажімо, п'ятдесят злотих, вас, вам нарахують пенсію сімсот п'ятдесят злотих. Але мінімальна пенсія е, в Польщі була тисяча п'ятсот вісімдесят вісім е, злотих. Е, значить, вашу пенсію сімсот п'ятдесят віднімуть від е, тисячі п'ятсот вісімдесят вісім і решту вам доплатять як допомога. Я ж думаю, що всі розуміють, що це не ті, хто знаходиться по, е, під захистом двадцять четвертого параграфу, а той, хто має карту побиту, номер е, песель, реєстраційний номер картки платника податку, звичайно, всі документи про трудовий стаж, як в Україні, так і в Польщі, а також паспорт.
Рішення про повернення в Україну кожен буде ухвалювати самостійно, враховуючи, звичайно, фактор закінчення війни, післявоєнну безпеку, житло чи компенсацію за житло, кому це потрібно, відбудову інфраструктури і спроможність влади все це і багато іншого чого організувати. На закінчення цього відео я хотів би вас познайомити з цим місцем, де ми зараз знаходимося. Це місце в колишньому селі Аплербек, а нині це один із районів міста Дортмунд в Німеччині. Він має багатовікову історію, але достеменно відомо, що ще в кінці дванадцятого століття тут жив рицар Дітріх фон Ротенбург зі своїми трьома синами. Потім замок переходив з руки в рук як по наслідуванню, так і в результаті воєн. Тут поруч були потужний млин, а потім появилися і вугільні шахти. Але аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Удо фон Альвенслебена, останнього власника замка, продали його місту Дортмунд. Сьогодні в будинку Ротенберга розташовані кімнати для семінарів Дортмундського центру освіти для дорослих. Тут є казкова сцена, ляльковий театр і для дітей, і для дорослих. І тут є вишукані ресторани, які можна орендувати для весіль чи других якихось заходів. Хотів би сказати, що в Вестфалії, Мюнстерленді це земля ста водних замків і палаців, і з кожен з них зі своєю історією. У середньовіччі і в епоху Ренесансу благородні сімейства створювали свої резиденції з водяними рвами, які повинні були забезпечити їм захист від незваних е, гостей. Сьогодні більшість таких замків і палаців відкриті для відвідування публіки, незважаючи на те, що багато з них, як і раніше, належить шляхетним родинам. А інші, як і цей, знаходяться в державній власності. Я думаю, ви трішки відпочили, передивлячись ці пейзажі замку після непростої такої розмови. А зараз я хотів би, щоб ви написали свої враження і побажання по питанню повернення українців в Україну. Я думаю, це буде цікаво не тільки мені, а і всім глядачам каналу. Дякую і до наступних зустрічей.